Вітаю вас, дорога церква. Слава Ісусу Христу! Е, сьогодні хотів би поділитися з вами словом. І називається воно таке: «Блаженні, що не бачили і увірували». Е, і перше місце Писання – це перше Петра, із, е, перший розділ із шостого вірша. «Тіштесь з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч огнем випробовується, на похвалу, на честь, на славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а ввірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам». І основний вірш, на який я хотів би звернути вашу увагу, це восьмий. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Хотів вас спитати, ви Ісуса Христа любите? Да? А ви його бачили? Бачили, да? Не бачили, да? Мабуть, не бачили, да? Хіба що тільки в картинках. Можемо уявити, а ми його не бачили. А як же ж ми його тоді любимо, якщо ми його не бачили? Да? І таке питання може вам хтось задати на вулиці, може ще так, ви собі собі задумати таке сказати. Але ми тут бачимо, що Петро це пише, і він звертається до багатьох людей. Він пише це для Понту, до Галатії, до Каппадокії, до Азії. До багатьох людей він пише це, і він з упевненістю каже за цих людей, що він каже, що ви любите Ісуса Христа, і ви його не бачили. І, і радієте з того, що ви його любите. І знаєте, ми е, знаємо, Петро любив Ісуса Христа, да? Він це навіть сказав Ісусу Христу, да? Тричі він сказав, коли Ісус Христос його запитав, то він сказав. А от можете доказ із Біблії сказати, що саме Ісус Христос любив, що Петро любив Ісуса Христа? Що він зробив Петро для Ісуса Христа? Щось ви пам'ятаєте з Біблії, що зробив Петро? Пас стадо його, да. Цим показав любов, що він любив Ісуса Христа. Що ще зробив Петро, що він <clears throat> що дійсно показав, що він, він залишив усе. Залишив же ж він усе, пішов за Ісусом Христа. Це любов він показав цим чи не показав? Е, що, що зробив? Петро страждав за Ісуса Христа, в в'язниці сидів?
е, свою, своє життя ризикував заради Ісуса Христа? Ризикував, да? Е, і навіть помер Петро. За що він помер? За Ісуса Христа помер, да? Бо за це був засуджений, за це й помер. І цим він доказав, що він любить Ісуса Христа. Доказав. А тепер скажіть, що Ісус Христос зробив для Петра? За що Петро полюбив Ісуса Христа? Що Ісус Христос дав Петру? Прощення. Да, амінь. <clears throat> Да. Ісус Христос і казав, що ви пішли, залишили все, пішли за мною, ви набагато більше отримаєте. Так. <clears throat> Ну, якщо ми до того кажемо, то і спасіння. Спасіння Петро отримав від Ісуса Христа, да? Бо залишити все і віддати своє життя на потурання, на ці всі випробування, це, мабуть, чогось варто. І саме ми бачимо, а що Ісус Христос тоді для вас зробив з того, що Він зробив Петрові? Що для вас Ісус? Мабуть, те саме, да? Спасіння дав, простив Ісус Христос. І це ми знаємо, це все, і ми в це віруємо. І апостол напряму каже, що ви його любите. І сьогодні ми також любимо Ісуса Христа. Е, за що ми любимо Ісуса Христа? Чому ми любимо Ісуса Христа? В Галаті, в Галатам другий розділ, двадцятому вірші написано, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Це апостол каже, що мене полюбив і видав за, за, за мене самого себе видав, на, на розп'яття, на, на потурання, на, на жертву, жертву живу. Ось що зробив за, для мене Ісус Христос. Він пішов заради мого гріха. За, заради моєї провини Він постраждав. І в перше Івана чотири десять написано: не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Тобто, спочатку Бог нас полюбив. Не в тому любов, що ми спочатку Бога, а Бог спочатку нас полюбив. Він знайшов нас, Він постраждав заради нас, Він пробив свою святу кров. І лише тоді, маючи таку відвагу, дивлячись на Ісуса Христа, ми прильнули до Нього. Ось чому любов, що перше Він полюбив нас і, е, і відкрився нам своїй любові. І також Іван далі пише, це Іван уже описує про цю любов, те, що ми маємо до Ісуса Христа, то, що Ісус Христос має до нас. І в перше Івана четвертий розділ написано дев'ятнадцятий, двадцятий вірш.
Ми любимо Його, бо Він перш полюбив нас. А як кажемо, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити він Бога, якого не бачить? І ми цю заповідь маємо від нього, щоб хто любить його, той і брата свого любив. Тобто е- тут зразу можна е- зробити висновок, що якщо ми любимо Ісуса Христа, а ми бачимо, що Петро любив Ісуса Христа, бо він пішов на оці великі жертви заради Ісуса Христа, заради віри в Ісуса Христа, то ми ж також маємо робити якісь кроки до того. Слово Господнє каже, щоб ми любили брата свого, якого ми бачимо. А як же, апостол каже, як же ж ми можемо брата не любити, а Бога любити? Тобто тут уже суперечить, бо Господь є любов. Господь є любов. І, і це заклик до нас, щоб ми перевіряли своє серце, щоб ми любили свого ближнього, якого ми бачимо. І тим ми проявимо любов і до Бога. Бо в Івана, далі Іван каже в чотирнадцятому розділі, двадцять першому вірші, «Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене». Тобто тут уже одне діло, знаєте, казати, що я люблю Ісуса Христа, да? А друге діло вже показати на своїх вчинках. Тобто заклик любити ближнього і заклик мати заповіді. Мати заповіді в серці і виконувати їх, і тримати їх в собі. І оце ось є той доказ того, що я люблю Ісуса Христа, що, що таки Він є моїм Спасителем, що, що Його Слово в мені. І повертаючись до цього текста, який ми читали раніше, шостий, шостий вірш, «Тіштесь того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине». Як ви можете сказати, що це за досвідчена така віра? Яка вона, ця така віра, досвідчена? Яка, мабуть, щось бачила, да? Це не та віра, яка, ну, як тільки-тільки, да? Як отой розбійник на хресті, е, слава Богу, повірував і спасся. Да? А це тут пишеться, що оце досвідчення ваша віра, досвідчена, та віра, міцна віра, яка з'являється через оці випробування, через утиски. Е, також і учні мали те гоніння, мали переслідування, мали зневагу за Ісуса Христа. І у них вироблятувалося це терпіння, у них вироблятувалася ця е, е, досвідчена віра, дорогоцінна віра. І е, апостол зрівняє оцю віру в Ісуса Христа е, із золотом. Да? Золото воно коштовне, яке випробовується в вогні, але все-таки воно гине, бо воно окисляється. Але віра є вона дорогоцінніша за золото. І Петро закликає любити Ісуса Христа і вірувати в Нього, і радіти з того. І, знаєте, Ісус Христос також в ізраїльському народі знайшов велику віру. Пам'ятаєте, у кого була велика віра? Да? Я вже колись казав за оцю жінку хананеянку, да? яка, е, яка до Ісуса Христа звернулася, що Ісус, допоможи мені, допоможи моїй дочці, яка страждає, яка е, <clears throat> тільки ти один можеш допомогти. Звідки вона взяла, що Ісус Христос може їй допомогти? Оця жінка хананеянка, ну звідки вона це взяла? Вона чула, да? Мабуть, вона шукала, хто може допомогти її дочці, щоб він її зцілив. Ну, хто може допомогти? І вона, мабуть, і лікарів шукала, і ніхто не допоміг. Але вона чула, що є Ісус Христос. Вона чула, вона шукала. І вона знайшла його. І вона прийшла до нього з вірою. Е, і цю віру вона показала, тому що вона е, міцно питала Ісуса Христа, допоможи мені. А той відповідав, що ну, я прийшов до Ізраїля. Е, але таки вона домоглась свого, і Ісус Христос сказав, о, велика твоя віра, велика віра. Е, і <clears throat> велика віра до Ісуса Христа. Але ж вона його бачила, да? Вона його бачила, а ми Ісуса Христа сьогодні не бачимо. Але ми маємо цю віру. Де ж її брати? Був також і один батько, якого також був хворий син, і дух кидав його нечистий, і страждав, страждав і батько, і син. І коли він прийшов до Ісуса Христа, він також звернувся до нього і сказав, що якщо можеш, то допоможи. Але Ісус Христос сказав, що мені до твого, до твого слова можеш? Якщо вірувати будеш, то отримаєш. І він тоді сказав, віруй, Господи, допоможи моєму невірству. І Ісус Христос ісцілив цього сина. І знаєте, Господь допоміг йому невірству. Він тоді вже з сльозами, він уже, він на все був готовий ради того, щоб його син зцілився. Він заради чого, він на все був готовий. Він через сльози він це сказав Ісусу Христу. І знаєте, Ісус Христос побачив його вже серце таке м'яке, таке раниме, що він ладен на все. Ісус Христос це відчув, і Він зціляє. І Господь, знаєте, допомагає нашому невірству, допомагає нам, щоб ми відчули Його, щоб ми, наше серце, знаєте, через всякі випробування, так як Ісус Анатолій Іванович нагадував нам, казав, що Не славимо, не славимо, а коли важко, то, то кличемо до Господа. І знаєте, ось тоді проявляється наша віра, коли ми шукаємо Ісуса Христа, коли ми віримо в Нього. І зріла віра, віра та, яка надіється на Ісуса Христа, як на свого особистого Спасителя. Ось та віра, яка надіється на Ісуса Христа. І хотів би вас спитати, хто був невіруючим? Ви в Біблії знаєте, хто був невіруючим? Фома, да? Був учень і був невіруючий. Да? Ну, це таке. І нам він запам'ятався тим, що він, ну, не повірив. Да? І хотів би сьогодні трошечки вам ще й за нього нагадати. Записано це, все це пише Іван. Іван, двадцятий розділ. Івана, двадцятий розділ, з двадцять сьомого вірша прочитаємо. Потім каже Хомі: простяни свого пальця сюди та на руки мої подивись, простяни свого, свою руку та вклади до боку мого, і не будь невіруючим, але віруючим. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій, промовляє до нього Ісус. Тому вірував ти, що е, бачив мене, блаженні, що не бачили й вірували. Отож, е, багато ж інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, що вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і що віруючі життя мали в ім'я Його. І е, всі учні бачили Ісуса Христа. Вони його бачили і вони раділи. Вони раділи, але Фома не бачив Ісуса Христа. Він не, не, не міг зрозуміти, ну як це, людина може е, воскреснути. Він бачив його розп'ятим, він бачив його е, погребіння, все він це бачив і тут воскреснув. Як це? Ладно, він, Ісус Христос зціляв, е, е, воскресив Лазаря, сина вдови, а тут він сам, він сам уражений, він сам мертвий. І знаєте, у нього це невірство виникло. І вісім день він не мав радості в серці своєму. Учні раділи, що їхній Спаситель Ісус Христос, він живий, а, а він не мав тієї радості. І знаєте, ми тут бачимо, що е, Хома ставить умову. Він ставить умову і каже, що ну, якщо я свого пальця оце не всуну в рану, ви уявляєте, що він каже? Так, ну, вам хтось пальця всовував в рани? <laughs> Ніхто не всовував, да? Щоб вам повірити, що у вас щось болить. Да? Це хіба що лікар так може зробити. Да? А Хома каже, я якщо всуну пальці свої і рука в бока, от тоді я вірую, що це, це Ісус Христос воскрес і Він живий. І знаєте, ось так, таку він умову поставив перед, перед Господом. І що ми бачимо? Е, Ісус Христос цю умову почув?
Він же ж казав учням, а Ісус Христос почув. Да? І він каже, добре, Він являється, коли зачинені були двері, і дає, дає Хомі, показує, ось мої рани, ось, ось, ось все, що, є, що, що зі мною трапилось. І е, тоді ми бачимо слова, слова віри е, Хоми, що він каже, що Господь Бог мій. Він е, визнає, що то є Ісус Христос, що е, Він живий. Е, і у нього являється оця віра. І знаєте, і далі Іван нам, е, далі Ісус Христос каже, що блаженні, хто не бачили і ввірували. Ми сьогодні не можемо бачити Ісуса Христа, але можемо ми відчувати. Ми знаємо і віруємо в Нього. Бо, знаєте, читаючи Біблію і дивлячись на те, як вона написана, не може людина так написати. І багато є скептиків, які думали, що ну от я прочитаю Біблію і докажу, що немає Бога. І читаючи Біблію, вони вірували. Бо де можна побачити Ісуса Христа? В Біблії можна побачити Ісуса Христа. Можна відчути Ісуса Христа, те, як Він жив. І далі Іван каже, що все оце, що було написано, написано було для того, щоб ви ввірували в Ісуса Христа, що Він є ваш Спаситель, що Він є Воскресіння і життя. І в друге Коринфянам п'ять сім написано, бо ходимо ми вірою, а не видінням. Знаєте, ви вірите в Воскресіння? А воскресшого когось одного бачили? Не бачили нікого, да? То як же ж ми можемо в Воскресіння вірувати? Да? Да. Бо ми, ми ходимо вірою, ми вірою ходимо, бо ми віримо, що, що це Воскресіння буде, бо Ісус Христос наш воскрес. І хотів би закликати вас до молитви, щоб в цій молитві ми дякували Ісусу Христу як нашому особистому Спасителю. Щоб наша е, віра була міцна, щоб наша віра була велика, щоб наша любов була не просто на словах, а щоб наша любов була та, яка закликає нас сьогодні наш Спаситель, щоб ми любили свого ближнього і щоб ми любили і дотримували його заповіді. І знаєте, коли буде у нас віра і любов і надія, тоді з'явиться ота радість, радість спасіння, яка сьогодні багатьом людям сьогодні потрібна. Багатьом людям потрібна сьогодні віра в Ісуса Христа, ті, які страждають, ті, які не можуть знайти виходу в своєму житті, так як приходила і жінка, і батько приходив, і шукав вихід. І сьогодні вихід є в Ісусі Христі. Тому слава Йому, помолимося. Амінь.